Безпритульні тварини, переповнені притулки. В умовах повномасштабної війни в Україні безхатніх котів та собак побільшало в десятки разів. Відновити облік домашніх улюбленців має державний реєстр. Там зберігатимуться усі дані про котів і собак від клички до опису, до вакцинації, стерилізації. Ну а головне – контакти власників та деталі про здоров'я тварини. Чим допоможе єдина база даних? Тему продовжить Євген Лесной.
Знайомтеся, це Джордж, білий пес, урятований волонтерами з Куп'янська після деокупації. А ось кіса, місячне цуценя, покинули на призволяще.
Кіса взагалі з рук навіть не хоче злазити, поки я приїжджаю на день-два додому.
Олексій, військовослужбовець, під час відпустки почув про державний реєстр домашніх тварин. Собаки чіповані та навіть мають паспорти, але за фактом поза законом.
Ми і кісу, і Джорджа, і чіпували, і стерилізували, заводили їм паспорти, всі щеплення, все в нас офіційно чіпи зареєстровані.
Розмови щодо потреби мати єдину базу хатніх тварин велися вже давно. Цю проблему мали розв'язати місцеві самоврядування. У Києві, зокрема, реєстр створили ще у дві тисячі дев'ятнадцятому року.
Собаки обов'язково, власники котів реєструють їх за своїм бажанням.
А тобто котів у нас...
Наразі для котів немає обов'язкової реєстрації, а от безпосередньо власників собак це стосується.
За чинними нормами реєстрацію можуть здійснювати лише муніципальні чи державні ветеринарні клініки.
Лише наша комунальна лікарня, Київська міська лікарня ветеринарної медицини, уповноважена на дану реєстрацію.
У Міністерстві агрополітики, яка серед відповідальних за створення вже єдиного держреєстру, вважають, що до столичної бази тварин чимало запитань.
В Києві на сьогодні близько чотирьох тисяч записів в цьому реєстрі комунальному. І давайте будемо відверті, що в Києві набагато більше.
Також в Україні є кілька приватних реєстрів домашніх тварин. Інформацію про більшість чіпованих у ветклініках улюбленців вносять саме туди.
Ми вносимо всіх тваринок в базу реєстрації чіпів, це Tracer ай ді вона називається.
Наявність різних баз, які часто дублюють одне одного, не сприяє гармонізації законодавства з європейським. Мета нового держреєстру – саме впровадження норм Є С, а також полегшити для власників тварин можливості подорожувати та отримувати офіційні державні паспорти для своїх плеканців.
Реєстр домашніх тварин, він створений для того, щоб ми могли комплексно відстежувати поголів'я наших домашніх тварин, і це дало інструмент для протидії е, щодо інфекційних або інвазійних захворювань домашніх тварин. Тому що коли ми знаємо кількість наших тварин, то ми тоді можемо краще сплановувати заходи.
На сьогодні така можливість існує виключно в державних та комунальних ветеринарних лікарнях. При запровадженні зазначеного реєстру власник може звернутися до свого приватного ветеринара, до якого у ньому вже було звично ходити, він до нього ходив, він знаходиться десь поряд, і отримати цей паспорт і провести всі необхідні процедури, не чекаючи в черзі в державній клініці.
Нині точної інформації, скільки котів та собак у населення, а скільки безпритульних, справді немає. І три роки війни істотно додали проблем. Багато тварин залишаються в зоні бойових дій.
Дуже багато людей виїжджають за кордон і тварин просто випускають на вулицю. Їм дуже важко вижити на вулиці, тому що вони все життя жили в квартирі. Під час повітряної тривоги, на жаль, безвідповідальні власники, які не тримають своїх тварин на повідцях, тварини лякаються, тікають, потім не можуть знайти дорогу назад.
У комунальному столичному притулку фіксують дані тварин у разі передачі новим власникам лише у муніципальному реєстрі.
Заповнення ось такої реєстраційної форми.
Ага.
Також видаємо людині ось такий флаєр, де прописано чітко її подальші дії. Ось.
Право на внесення в держбазу уже мають і лікарі приватних ветклінік, але у фахівців є чимало запитань.
Як реєструвати тварин, коли ми їх чіпуємо і вакцинуємо в зоні бойових дій? Адже реєстр прив'язаний до е, ліцензованої клініки і, відповідно, до місця розташування цієї клініки. Це незрозуміло.
У Держспоживслужбі, яка серед розробників, відповідають.
Лікарі ветеринарної медицини можуть працювати не тільки виключно в межах своєї установи, де вони працюють, а й на виїзді також. Чому не можуть? Вони можуть виїхати, зробити ідентифікацію, а внести потім в комп'ютер.
Та й сама реєстрація – процес неквапливий.
Розгляд заявки відбувається впродовж десяти днів, тобто десять днів ми будемо розглядатися, і тільки після цього я зможу зайти і подивитися, як це все робиться, якщо ми не е, отримаємо відмови.
Одна з причин, чому розробили таку базу, це боротьба з різноманітними недугами. Приміром, зі сказом. Утім, наразі обов'язкової вимоги щодо реєстрації ще немає. Проєкт існуватиме як пілотний два роки.
У нас час до кінця двадцять, майже кінця двадцять шостого року, але це не заважає напрацьовувати постійну базу, яка потім перестане бути пілотною та стане, а, вже буде працювати відповідно до законодавства.
Реєстр запрацював кілька місяців тому, а у власників чотирилапих ще чимало питань щодо нього.
Яка ціль буде для цього реєстру, мені також поки що не зрозуміло, як це бачить держава.
Для себе я би бачила сенс, якби був реєстр, можливо, безпритульних тваринок, яких би чіпували, за якими б слідкувала держава, можливо, за волонтерські, за волонтерської допомоги.
Зооволонтери кажуть, сьогодні в соціумі є нагальніші проблеми щодо тварин, аніж черговий їхній перепис.
Хотілося б більше якихось, може, пільгових, якщо не сказати повністю безкоштовних програм по стерилізації. Ем, не вистачає місця, де утримувати тварину, от яку знайшли, якщо волонтер не може забрати до себе е, додому.
В мене питання тут до введення цього державного реєстру – це його контроль. Тобто хто, яким чином, за які кошти, який механізм цього всього контролю цієї дії державного реєстру.
Автори цього держреєстру вважають, що згодом всі дані із муніципальних, із приватних реєстрів об'єднуються в єдину державну базу.
Ця система має бути обов'язковою, тому що ця, ця система формує, в принципі, культуру відповідального власника.
Власник двох собак з притулку Євген Лесной, Василь Дендін, телеканал «Інтер», подробиці, марафон, єдині новини.